На двісті відсотків я впевнений в тому, що біткоін буде один мільйон доларів. Але не в цьому циклі. Пояснюю чому. Він буде один мільйон доларів. По-перше, кількість біткоїнів ограничена. Всього буде випущено двадцять один мільйон біткоїнів. І певна частина цих біткоїнів вже втрачена, тому що люди е, забули, е, втратили свою сід-фразу. І вони втрачені, їх немає. І певна частина буде ще добуватися. І це великий термін для цього. І так як біткоїна буде ставати менше, то попит на цей, можна сказати, продукт, цю монету буде рости. По-друге, в Сполучених Штатах, в Штатах підписали закон про резерв у біткоїні. Це говорить про те, що різні країни будуть впроваджувати біткоін в свою фінансову систему. І по-третє, зараз створений вже E T F біткоїну. Це говорить про те, що біткоін буде торгуватись на фондовому ринку. І це вже відбувається. І таким чином спрос, популярність цієї монети буде рости. І біткоін буде стоїти один мільйон доларів. Це питання часу.